Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про домашню тваринку, а про яку відгадайте загадку. Хто пухнасту шубку має, лапкою її вмиває, мишка страх кого боїться. Здогадались, хто це? Кицька. Малята, котик – це домашня тваринка, тому про нього треба піклуватися. Давайте розглянемо малюнки і дізнаємося, що є у котика. У котика є голова, тулуб, лапи, хвіст. На голові у котика є вуха, очі, ніс, рот та довгі вуса. Тіло котика вкрито шерстю. Малята, а як каже котик? Так, котик нявкає. А що вміє робити котик? Він вміє ходити, бігати, стрибати, муркотіти, коли його гладять, вмиватися, спати та їсти. А що їсть котик? Рибку, м'ясо, корм, любить пити молочко. А ще котик вміє ловити мишей і дуже полюбляє гратися м'ячиками та клубочками.